Заборонені забави. Під час рейду на вулиці Городоцькій працівники залізничної райадміністрації у четвер виявили кафе-бар, де відвідувачі грали в азартні ігри на комп'ютерних симуляторах.
Вийдіть, руки забрали! Вийдіть вже, будь ласка. Руки забрали! Що це таке? Це є засоби масової інформації. Вийдіть, будь ласка.
В закладі, окрім убогої барної стійки, було понад 20 комп'ютерів. О 10:30 ранку там застали близько десятка чоловіків. Відвідувачами клубу виявилися автолюбителі.
В інтернеті був.
А де саме? Що шукали були?
Машини.
Які?
Які подобають.
А чого ви втікаєте?
А з тобою що говорити?
Що ти маєш право не знімати?
Представники райадміністрації зафіксували на фотоапарат азартну гру на комп'ютерному симуляторі і викликали міліцію. Правоохоронці їхали понад 40 хвилин. Любителі машин покинули заклад через вихід, захований за одним із комп'ютерів.
Залізнична районна адміністрація не є правоохоронним органом і, відповідно, ми не маємо права там здійснювати відповідно до законодавства ніякі слідчі дії або досудове слідство. З нашого боку ми лише здійснюємо огляд цих приміщень і, відповідно, звертаємося до органів правопорядку, тобто в даному випадку це міліція.
Міліціонерам заледве вдалося затримати одного відвідувача. У підсумку заклад опломбували.